Які практики будуть на моєму медитативному ретриті в Карпатах? Обіцяла вам розповісти про традицію глибинних практик майстра Ананда Сірджанхара, учня просвітленого майстра Ошо. Глибинні практики – це не просто набір технік, там, тілесних, звукових, дихальних практик. Це шлях. Бо ці практики не просто оздоровлюють чи розвивають увагу, розвивають приховані здібності, хоча так, вони, ви завдяки ним отримаєте і фізичне зцілення, і розвиток уваги і свідомості, і розвиток прихованих здібностей на кшталт яснобачення, ясночуття, і взагалі всі ті здібності, які у вас сплять, ця система дає такий благосний полив для того, щоб вони пробудилися. Але насправді це все присутнє як приємні побочні ефекти, тому що основна суть глибинних практик в тому, що це шлях до пробудження. Вони ведуть людину від обмеженого «я» до справжньої людини з великою літерою, пробудженої, цілісної, свідомої. Завдяки глибинним практикам відбувається поступовий процес знімання оцієї всієї шелухи его, розуму, завдяки вибудовуванню різнопланової системи уваги і ініціацій. Глибинні практики ведуть до пробудження свідомості, до самоусвідомлення, до усвідомлення власної природи, а хто я є насправді. Тобто крок за кроком вони ведуть в зцілення від ілюзій розуму, зцілення болю травм. Це те, від чого зазвичай людина страждає в своєму житті. Тобто глибинні практики ведуть до відновлення зв'язку з внутрішнім джерелом. Це таке справжнє повернення до себе, не в теорії, а через досвід, через проживання, через присутність. Бо зазвичай ми знаємо про себе через те, що нам розповіли про нас батьки, сусіди, вчителі. Так ми бачимо себе через їхню призму, або через умні книжки, де ми знаємо, що ми душа, тіло, дух, та, чи сім тонких тіл. І глибинні практики приводять нас в реальність. Ми пізнаємо через реальність, а хто ж ми є. Тому ці практики для тих, хто шукає не чергову техніку, хто шукає себе.